Мені здається, Йонбок з цим впорається.
О, Йонбок, ти реально це зробив. Гей, він воду п'є. Felix, зніми окуляри.
Раз, раз, це Seungmin. Підпишись на наш канал, щоб не пропускати нових озвучок. Хто не підпишеться, той лох.
Конкурс співу!
Конкурс
Окей.
Це ж What's Going On, так? Це вона.
Ну ж бо!
야, 나 똑바로 말해. 어디야? 아닌데. 지금 어딘데? 자꾸 왔다 갔다 뭐라는 거야? 만 열면 너는 매일 거짓말. 눈만 뜨면 너는 매일 거짓말. 틈만 나면 너는 매일 거짓말. 아, 그럴 줄 알았어. 이게 무슨 일이야 이렇게 좋은 날에. 이게 무슨 일이야 이렇게 좋은 날에. You, baby I want you beautiful. What's up, what's up, love me, tell me what's up. 야, 너 솔직히 말해. 누구야?
Доброї ночі.
Бумбая, пам-пам.
Що це? Я не знаю.
Це з аніме, з аніме. Я думаю, це опенінг.
Ей, що це?
Камо, камо!
거센 바람 높은 파도가 우리 앞에 막아서도 결코 두렵지 않아. 끝없이 펼쳐진 수많은 시련들 밝은 내일 위한 거야. One Piece!
Крукіт. Чесно, всі знають цю пісню. Я думаю, прям кожен.
Це назавжди.
Я знаю, я знаю це.
Назавжди.
영원한 건 절대 없어. 결국엔 넌 변했지. 이유도 없어. 진심이 없어. 사랑 따위 소리 따위 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게 내버려둬.
Залиш мене в спокої.
Урешті-решт!
혼자였지. 아무도 없어. 다 의미 없어. 답답하게 위로 따위 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게. 버락버락 소리쳐. 나는 현기증. 내 심심풀이 화풀이 상태 다른 연인들 괜히 시비 걸어 동네 양아치처럼 끝나 삐딱하게 다리를 부러져라. 넌 절대 없어. 결국엔 넌 변했지. 이유도 없어. 진심이 없어. 사랑 같은 소리 따윈 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게.
Чудовий виступ.
대대로 되라고 되라고 해. 지난 날들은 눈 뜨면 잊는 하이보이 너만 원해. 하이보이 내게 전해.
짙은 사랑했던 기억이 추억들이 너를 찾고 있지만
심장만 쿵쾅쿵쾅 뛰고 또 뛰고 제발 살려줘. You're my girl. Help me, help me, yeah. 널 보면 숨이 가빠. Help me, help me, help. 널 보면 눈이 부셔.
А, співати так весело.
І переможець? Є, ти лузер! Ти помреш! Я вб'ю тебе!
Сьогодні LeeKnow та Changbin збираються битися.
Я тобі поступився.
Тоді я просто наклею дев'ять штук.
Ти помреш.
Ти помреш. Сьогодні ти будеш покараний. Со Changbin, сьогодні твій кінець.
Тут більше нема Changbin.
Є ж ліміт, правильно?
Просто власноруч напиши його ім'я.
Та не треба. Ти клоун разом із Кім Seungmin.
Четверта, п'ята, шоста.
Ва, їх так багато.
Невеселе у тебе бінго.
Хіба так правильно? Йому що дозволено на них писати?
А, точно, у мене ще одна.
Вау, ти такий добрий.
Кого мені додати?
Додай Seungmin.
Добре.
Що якщо Кім Seungmin переможе з одним слотом?
Треба додати всіх хоча б раз, щоб було веселіше.
Окей. Що ж, хто команду? Я залишу це на вас, хлопці. Хто хоче зі мною перемогти Changbin?
Я.
Окей,
Я.
Я.
Hyunjin, Хані, Hyunjin, Хані, Юнбокі, окей, ми готові.
Я не дуже впевнений щодо цих мемберів.
Чому мені здається, що ми приречені?
Ми просто паборача. Це паборача плюс Йонбок. Ми паборача.
Changbin, я тебе захищу.
Ей, хто хоче захищати мене? Так, дякую, BangChan.
Пабокрача, пабокрача, пабокрача.
Бабокрача?
Можете бути рача геніїв, найневдачливіша рача. Гайда будемо вже переможці. Ми будемо вже переможці.
Я б радше назвав це морські водорості.
Подивіться, як він зиркає.
Seungmin, наша команда вже переможці.
Так.
Най буде.
Вже переможці.
Вже переможці.
Ми вже занадто паборача.
Ну що ж, перевіримо наступну скаргу?
Що за скарга? Мені здається, що сусідська варта Kids постійно тільки співає та грається. У мене є підозри щодо їхніх навичок. Пігнали. О, ти підозрюєш? Підозрюєш? Пабокрача вирішить цю скаргу.
Окей.
А, ми покажемо, на що здатні.
Ей, оберіть найсильнішого. Один, два, три.
Ай, гаразд, ви перші.
Треба подивитися, як вони це зроблять.
Команда вже переможці. Вперед.
А тоді Чаніхьон, Seungmin, е, це Чаніхьон, а це я. Окей. Окей, ви готові?
Розпочнемо. Будь ласка, перевірте час. Час.
Вірте!
Перевірте. Він сильний.
А це важкенько.
Ва, вийшло. Ва, вийшло.
О, рухається. О, рухається.
Ще раз. Nice. Обережно. Ой, ні.
Як ти взагалі маєш це зробити?
Ах, вітер. Знову.
Нумо, ти зможеш.
Ага, та просто кинь разів двадцять.
Трохи далі.
Зосередься.
Зосередься.
Скільки залишилось?
Якщо ти провалишся, BangChan піде знову. Цей був такий гарний.
Вперед, вперед! А, так близько.
Здається, це буде дуже важко.
Це складно.
Та що посередині.
Молодець.
Ну ж бо впади. У у Ще разок, ще раз. Nice. Погнали, хлібчику.
Changbin, зроби це.
Трішки вище. Хоп. Ну ж бо.
Було так близько.
Вау, це було так близько. Йоу, це спрацювало?
Вибачте.
Тоді я зроблю це.
Звісно, звісно, поміняємося.
Йоу, Чаніхьон справді дуже сильний. Окей. Гей, а зараз м'яч, м'яч, м'яч.
Яна!
Тебе обмежений час. А вже ні. Спробуй знову.
Нам потрібно більше води тут.
І знову.
Хочеш?
Nice. Тепер. Давай.
Я чекаю на Аєна. Я втомився.
Я теж втомився.
Ну ж бо.
Гей, що більше води, то більше він падає. Іна, хоч сюди?
Ей, поміняйся з Чаніхьоном, поміняйтесь. Ей, ти як цуцик, такий милий.
О, окей.
О, молодець.
Останнє, окей. Це, це найважче. Потрібен пропелер на спині.
Тут закінчу, тут.
Ніякої різниці. Іди. Бін, хочеш сюди?
А варто, тоді ти туди.
Лише м'яч, Хьон, лише м'яч.
Якщо подути зверху, він котитиметься.
Воно зараз все розліється.
Навіть якщо хтось виграє, що як це займе годину сорок п'ять хвилин?
Ось так, ось так. Сюда.
Зачекайте, я, я що, бачу зірки?
Окей, хліб BangChan.
О, це найважче завдання.
Колись він вже робив це.
О, це найважче завдання.
Ей, Seungmin, благаю!
Seungmin погнав!
Всього п'ять.
Всього п'ять. Дві.
В, в інший бік. Ось так, ось так, ось так. Ще раз.
Ще одну, одну, одну.
Це було п'ять.
Ще одну.
Ще раз.
Це було п'ять.
Час.
Це не зайняло багато часу. Окей, погнали. Ходімо. Чудесно, Ліксі просто читер. Єй! Вау, у тебе вийшло!
Це ж тікток майстер.
Наш тікток майстер Тіма.
Nice.
Nice.
Nice. Nice.
Nice.
Дивіться, як треба.
О, так близько.
О, близько.
А, так близько.
Думаєте, у мене вийде?
Fighting.
Я йду.
Окей. Nice, Йонбок. Йонбок профі у цьому.
Nice.
Якщо я зараз не встигну, замініть мене.
Окей, окей, поміняємось.
Вийшло.
Ну ж бо я це зроблю. Ось так.
Майже, майже.
Боже.
Я зроблю це прямо зараз.
Окей, прямо зараз, зараз. Давай.
Близько, близько, близько.
Я не думаю, що треба так сильно ним кидатись.
Це так тяжко. Ти зможеш, ти зможеш.
Але ти добре кидаєш?
Nice.
Чудово.
Готуйся, Changbin.
Ти був так близько. А, добре, я поміняюся з тобою. Ти молодець, go.
О, молодець.
О, так швидко.
О, молодець. О, Hyunjin.
Окей. Окей.
Ні-ні-ні, ти маєш відчути його. Гарно, гарно, це було круто. Гарна траєкторія. Добре, добре. Йонбокі молодець. Вау, Felix! Два, три, чотири, п'ять. Окей, я закінчив.
А, ні.
Га?
Ні, вона не мала впасти.
Вона мала стояти, правді?
Що він робить? Гей, готуйся.
А, це було так близько.
Han щойно... Хане, я не бачив, що ти зробив. Ні, я точно впорався. Я справді зробив це раніше. Вибачте.
Ко- котра зараз година? Тобто протягом п'яти хвилин ми... Ладно.
Гей, та ні. Хьон, чому ти це їси?
Він мене потягнув.
А, зрозуміло.
Я просто спробував, бо був тут.
Остання. Окей.
Кажуть, любов робить вас схожими.
Ви всі однакові.
У, дуже близько. Han, спокійно, спокійно. Один.
Один.
Два. Так, залишайся спокійним. Два. Хтось хоче підмінити? Hyunjin. Hyunjin. Спробуй ти.
О боже, ця гра нелегка.
А, це складно.
Хьон, будь тут. Просто з'їж тут.
Сюда.
Тобі потрібно дути ось так.
Його щоки стали ще м'якшими.
Так, так. Так, так, так.
Ей, Хані наповнює склянку слиною. Йо, він знає, що робить. А, блін.
Готуйся негайно.
Опа, сюда. Не стій, пігнав, пігнав. Один.
Один. Два.
Ще дві, ще дві, ще дві.
Мені бити в цей бік чи в інший? На, це так дратує. Вибачте, вибачте, хлопці.
Гей, Синміно, це дивовижно, як ти зробив з першого разу?
Смачного!
Nice.
Йонбок справді майстер у цьому.
Hyunjin!
Ну ж бо, Hyunjin, погнав.
У тебе вийде! Будь ласка, Hyunjin, ну ж бо. Ти не повинен бути таким тут. Не будь таким.
Генджі з тобою.
О, nice, дуже добре.
Ах ти ж.
Зачекай, дай мені щось зробити. Добре, тоді я це зроблю.
Блін, всі крім тебе хендурники.
Не можу повірити, що програв це двічі. Hyunjin, не будь таким. Hyunjin, все нормально, ми помінялись, бо я теж програв. <laughs> Ти правий, аж відлягло. Ханна, ти все, що в мене є.
А, було близько.
Зачекай, це успіх.
Так.
Вау, Йонбокі. Ха, окей, let's go, let's go.
Хана, я вірю в тебе.
Саме так. Сюди, сюди, сюди.
Відсунься, тебе може вдарити.
А, мене вдарило.
Вибач.
Та все добре, дому, нуму, вперед.
Окей, окей, лишилось дві. Всього дві.
Nice. Остання. Nice. Остання.
Nice.
А на останній.
Гарний темп. Стоїть! Вийшло! Вийшло, вийшло, вийшло! Це успіх! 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 чотирнадцять хвилин. Чому ми продовжили?
Чому ви нас не зупинили?
Ні, не зупиняйте мене. Ні.
Та ні, іди.
Я маю на увазі, ми так старалися, чіпляючись за надію.
Changbin Хьон, час для помсти.
LeeKnow зробив усе це, уявіть, як буде весело, коли всі дістануться йому.
Я такий роздратований.
Боже, це так дратує.
Додайте одного Han. Щоб і на нього могла випасти.
Додайте одну для Hyunjin.
З Hyunjin буде весело. Це що?
Дай не спробую, чому у мене не виходило? Режисер, обережно.
Режисеру, обережно!
Думаю, це просто не для мене. У мене з цього виходить тільки одна штука. Ось тут я добрий.
Не міняйте LeeKnow замініть Changbin.
А, ти правий, ти правий. Що ж?
Ну що ж?
Ну що ж, окей. Ну що ж, ну ми вирішувати наступну скаргу жителів. Яка наступна скарга?
Мені сумно, що ви в минулому випуску погано впорались з грою в яблука.
Тоді ми зіграємо водні яблука. Ми не змогли показати це вам під час дня змагань.
Перемістіть яблуко до резервуара, не використовуючи рук.
Я буду використовувати ноги.
Просто без рук. Той, хто перемістить найбільше яблук за хвилину, виграє. Переможець отримає п'ять наклейок.
Окей, мені потрібно виграти. Що ж, тоді почнімо з Ян Чуніна. Приготуйся. Почав. Га, як це зробити?
Ей, чого ти такий милий?
Га, у мене не виходить. Іна, спробуй засмоктати. Гей, лише одне яблуко. Не виходить. Ні, поглянь. Зубами. Прокуси зубами.
Ей, занурь обличчя повністю.
Скільки часу пройшло?
Як це взагалі робити?
Як це зробити?
Провал!
Наступний.
Окей.
Окей, Seungmin, погнав.
Не спізнаєш?
Та не вийде, у нього маленький рот. Ой, ти не вкусиш його. Прокуси його зубами.
Він дихав через ніс. Схоже на, що нелегко?
Пірни за ним.
Окей, приготуйся. Пігнав.
Думаю, він впорається.
Його волосся все мокре.
Йо, може йому вдасться. Гей, він воду п'є. Felix, зніми окуляри.
Флікс, як так?
Ось як це робиться.
Так це працює.
Скільки часу пройшло?
Продовжуй, продовжуй. Продовжуй. Зроби стільки, скільки зможеш.
Що?
Він молодець.
Він такий вправний.
Йонбок, та ти геній.
Ти можеш бути переможцем. Ти можеш перемогти.
Ти круто. Я здаюсь.
Окей, я теж даюсь.
А, це дійсно важко. Вам просто треба вкусити за один раз. Так, це складно.
Це складно.
Ось так, давай, давай, давай.
Мій рот занадто маленький. У тебе великий рот. Ах, дійсно.
Окей, Ліно, вперед.
Ліно, ти впораєшся.
Ліно кролик, він зможе.
Кролик.
Ліно, що ти можеш зробити у воді?
Ах, Ліно Хьон, він просто занурює обличчя, але нічого не може зробити.
Так природно переключається на інше, це так смішно.
Хьон, чому ти міняєш яблука? Чому ти їх міняєш?
Він посунув одне, але вкусив інше. А, ти хочеш його смоктати? Метод смоктування.
Що?
Він це робить.
Він з'їв шматочок.
О, він з'їв яблуко.
Ти можеш спробувати втягнути його.
Не можеш, ні.
Як пилосос.
Думаю, BangChan впорається.
BangChan точно впорається.
Чаніхьон добре в такому. І так, приготуйся. Мені здається, він вкусить одразу три.
О, майже, майже. Хьон, спробуй нижніми зубами. Можеш навіть вкусити.
О, ми справді це... Респект, респект.
Виглядає весело. Ліно випереджає Changbin.
Додай когось іншого.
Тоді... Так, де тут Seungmin?
О боже.
Seungmin ось тут.
Я наклею його тут.
Чому BangChan? Мав бути Seungmin.
Ах ти шахрай. Підготуємо наліпки для Seungmin. Він шахрай.
Тут теж є кілька. Ну, хитрий. Не заводьте собі ворогів. Треба залишатися спокійним у такі моменти.
Окей. Ні, ні, сюди, сюди, сюди. Окей, окей.
Зробимо це тут.
Я радий, що мої шанси зменшуються.
Ні, не ховайте Changbin.
Тут недостатньо наклеїк Changbin. Лишилось всього дві.
Лікс, іще тут.
В сенсі лише дві.
Ні, ще одна.
Ось тут, ось тут і все. І це всі п'ять? Це всі, це всі. Він зробив лише три. Що ти маєш на увазі три? Скільки Seungmin тут є? Один, два, три. Ось ще один.
Ми зробили три. Ось так.
Додаємо ще одну.
Гаразд, ось і все.
Йо, погнав, Йонбока!
Йонбока, зроби сильний поворот, сильний.
Погнав!
Ця рулетка дивна. Вона крутиться сама по собі.
Ва, це спрацювало! Кім Сун Мін! Кім Сун Мін! Чекайте, а хто там був спочатку?
LeeKnow!
Ой, ну це просто доля. О, нам, нам потрібно було насмітити більше. Гей, хто хоче зі мною кидати яблука?
Народ, чи спробувати розлити це?
Гей, Changbin! Гей, Крістофер! Іди сюди, час їсти. Так, бувайте, я пішов.
Бувай!
Бувай. Добре, тату. Ліна Хьон, поспішай додому. Мяу. Добре.
Changbin, поспішай додому. Час їсти, їсти, швидше.
Hyunjin, ну ми поїмо в місті, швидко!
Ой, голодний. Я голодний.
Юсона! Іди сюди! Окей.
Felix, час їсти.
Іду!
Ян Чонін, бігом їсти! Іду.
Сусідська варта. Seungmin, я казала тобі повернутись раніше. Ну, мам.
Озі, озі, озі!
Це схоже на наш другий рідний дім.